900 мільйонів євро отримає Росія за продажі викопних копалин в середньому на день. Ця сума завдяки атакам на НПЗ РФ значно скоротиться. Лише від початку року українські спецслужби та розвідка пошкодили щонайменше 4 об'єкти нафтопереробки. При цьому російське ПВО продемонстрували безпорадність щодо українських дронів. Тому владі РФ залишилося лише попереджати про небезпеку.
На об'єктах критичної інфраструктури в усіх районах оголошено режим підвищеної готовності.
Тільки від початку року було завдано ударів по нафтобазі в Клинцях Брянської області, нафтопереробному заводу в Туапсе, Краснодарський край, нафтовому терміналу в Усть-Лузі Ленінградської області та НПЗ в Ярославлі. У офіційній заяві Міністерства енергетики РФ повідомили, що у зв'язку із аваріями на об'єктах паливно-енергетичного комплексу найближчим часом буде знижено експорт палива. На думку військового експерта Владислава Селезньова, ураження НПЗ обмежать можливості Росії фінансувати окупацію в Україні.
Після того, як розквітла бавовна на території нафтобази в Туапсе, виявилося, що інших нафтобаз в російському Причорномор'ї немає. А отже, російські логісти змушені шукати інші шляхи та можливості для того, щоб забезпечити усім необхідним ворожу армію, що діє на території тимчасово окупованого Криму, Севастополя, так відповідно і на півдні України, на території Херсонської та Запорізької областей.
Відновити усі потужності нафтопереробних заводів швидко не вийде. Отже, ворог зазнає репутаційних втрат перед замовниками нафти, а також матиме проблеми із задоволенням внутрішнього ринку.
Після руйнації частини нафтопереробного терміналу в Усть-Лузі період відновлення буде займати до 2 місяців. Тобто фактично Російська Федерація втратить щонайменше 60 мільйонів доларів в рамках непостачання визначених ресурсів, зокрема нафти, своїм отримувачам.
Застосування Україною дронів проти тилових об'єктів на території РФ дійсно стало проблемою для наших ворогів. Проте руйнівна сила дронів, зазначає військовий експерт Олександр Коваленко, має обмеження. Інша справа – далекобійні ракети.
Реальну ситуацію можна змінити лише за допомогою далекобійних ракет. Їхнє застосування по російських стратегічних об'єктах було б набагато ефективнішим.
Президент України Володимир Зеленський говорив про домовленість із США не використовувати ракетні системи «Хаймерс» та «Атакамс» по території РФ. Схожі домовленості існують і між Україною та іншими країнами. Це означає, що атаки по території РФ проводилися дронами українського виробництва.
Тішить той факт, що після об'єктів критичної енергетичної інфраструктури Україна може вдарити по об'єктам військовим.
Досі не було жодного ракетного чи дронового ураження по військовому летовищу Оленя, це на території Мурманської області. Саме звідти підіймаються в повітря стратегічні бомбардувальники російської авіації, які наносять удари по всій території України своїми ракетами. Ракетами Х-101, Х-555 і Х-55. Я вважаю, що буде справедливо, що ті самі бомбардувальники Ту-95МС будуть безпосередньо спалені в містах їх дислокації на території Мурманської області.
Ворожа техніка без пального перетвориться на безпорадний брухт. Тож потужності військово-промислового комплексу Росії нівелюються без належного забезпечення пальним.